Stoppa. Stoppa.
Усім привіт!
Грю, як ся маєш?
Зачекайте хвильку. Три дівчинки, одна дружина. Чекайте, когось не вистачає.
Цього малюка.
О, це мій хлопчик. Я знаю, що ти любиш свого тата. Ну давай, скажи це, тато. Тато.
Звичайно, він любить тебе. Він просто не вміє виражати емоції на обличчі або ж за допомогою мови тіла. Вірно, Грю молодший?
Мені треба з тобою поговорити. На кону життя твоєї родини. Що?
Макс Супербол втік з в'язниці. Я повернувся заради помсти, Грю. Ми маємо дістатися до безпечного місця. Тут є торговий автомат. Обожнюю це місце.
Oh là là.
Цього літа найважливіша частина пограбування – це усвідомлення потенційних небезпек. Я сам себе заколов.
Ні. Що?
No.
Вторгнення.
Від студії Illumination.
Wasabi burrito.
Дяка, Роне.
Нікчемний Я 4.
Fire in the ball!